Розділ п'ятий. Збудили мене голосні окрики Барука у дворі, але цілуватися зі мною ліз точно не він, і навіть не Катя, а вже знайомий мені хазяйський кіт, який випрошував у відповідь свою порцію лестощів. Ну і як тут можна відмовити такій наглій нестирній рудій морді? А ніяк, тому деякий час довелося гладити і чухати те чудо за вухом. Кіт же вдячно і голосно почав мурчати, чим, певно, і збудив Катю. Не зрозуміла. Мені здається, що хтось нагло зайняв моє місце, поки я спала. Награно обурилась вона і з посмішкою подивилась на нас котом. Рудий, схоже, добре все второпав. За те, що завадила такій приємній процедурі, він на неї незадоволено зиркнув, але все ж поступився місцем і пішов шукати собі сніданок. Що там за гомін у дворі такий стоїть? Спитала Катя, займаючи звільнене місце в мене на грудях. Нам, певно, треба вставати. Не знаю, мабуть, треба, але не хочеться, відповів я. А Барук вже нас кликав. Ні, принаймні я ще не чув. Ну, тоді давай не будемо поспішати, а просто займімось чимось приємнішим, запропонувала вона. Я був тільки за, тому в ту ж мить закрив очі і почав похропувати. Втім, приємнішим мені довго займатися не дали. З двору почувся гучний крик орка. Уч, де тебе носить? Йди будити нашу парочку, бо вже час рушати в дорогу. Чекати домового ми не стали, а самі вийшли на світ Божий. На дворі всі метушилися, щось носили, кудись бігали, тільки Муня, як ні в чому не бувало, сидів собі тихо підперши край будинку, щоб той часом не завалився, і чухав своє пузо. Що тут відбувається? Поцікавились ми, підходячи до нього. Та нічого не відбувається, просто Барок в дорогу збирається. А чому такий галас і метушня? Ну, так він ретельно збирається, ніби на край світу намірився йти, пояснив дракон. О, ви вже встали? Звідкілясь перед нами намалювався Уч. А я вас шукаю. Зараз все буде готово і можна рушати в дорогу, повідомив він нам. Ну, треба то треба. Ми пішли до відчинених воріт і побачили там картину маслом. За брамою стояла ціла валка возів, запряжених волами, і всі вони, крім двох попереду, були завантажені мішками і всіляким скарбом. Барок ще роздав останні розпорядження по господарству і запросив нас на перший великий віз, що був вільний, але на якому вже примостилися Уч з Даною.
Якщо в інші вози було запряжено тільки по одному волу, то у цей цілих два. Певно, їм доведеться тягнути найтяжчий вантаж, і тим вантажем будемо ми. Ми з Катею примостилися на вказані місця, потім до нас приєднався сам орк, а одразу в наступному за нами возі розвалився Муня. Волу, що буде його тягнути, не позаздриш. Позаду, в останньому возі, що замикав всю нашу процесію, розмістився старший син Барука, і ми нарешті вирушили в дорогу. Ну, як вам сказати, ми рушили, а от віз із Мунею рушити ніяк не хотів, бо хоч віл там і був здоровий, але от халепа, наш дракон виявився здоровіший за нього. Довелося Муні, щоб не йти пішки, мигцем щось вигадувати і виходити з такого скрутного становища, підключивши свої кінцівки, а точніше хвіст. Він просто почав ним відштовхуватися як веслом, чим допомагав бідній тварині його тягнути. Так ми і поїхали. І довго нам так подорожувати, поцікавилась Катя в Барука. Гадаю, якщо без пригод, то цілий день. А що, незручно? Подивився на неї орк. Та ні, ніби нормально, краще, ніж на своїх двох, відповів я за всіх. Ну, тоді відпочивайте. А ми зараз розкладемо сніданок, якщо, ясна річ, учі з Даною не забули його прихопити. Вони не забули, і вже за кілька хвилин на дні воза було накрито імпровізований стіл. Про Муню також не забули, і в його бік полетіла пара качок, правда не живих, а вже запечених. Він їх хвацько спіймав і, довго не заморочуючись, запхав у свою пащеку та з насолодою великого гурмана почав ними хрустіти. А не швидше було б не гнати всю цю валку з собою? Запитав я, намащуючи хліб маслом і беручи шматок сиру. Швидше, погодився орк. Але за моїми підрахунками, завдячуючи вам, ми ще маємо час і можемо собі то дозволити. Розумієте, почав він нам пояснювати, тролі для будівництва завдяки порадам Довгобородого знайшли гарне місце на перетині торгівельних шляхів. І там же побудували невеличке поселення для купців, щоб вони могли зупинятися на деякий час та перепочити. Там утворився риночок, і гріх було б цим не скористатися, їхати туди й не взяти з собою товар, щоб також трішки поторгувати. Як то кажуть, зробимо дві гарні справи замість однієї. І це ти називаєш трішки поторгувати? Запитала Катя, показуючи хвіст валки, якого ще не було видно за поворотом лісової дороги. А що, то багато? Здивувався орк. Та це зовсім дріб'язок, не встигнемо й оком кліпнути, як все розпродамо. Щось мені здалося, що Барук все применшує, або то в нас із ним різні міри, і що в нього трішки, то в нас багато. Тоді випливає цікаве питання, а скільки ж в нього тоді багато? Гадаю, в нас така міра буде називатися просто «дофіга».
Хазяїн, а ти не хочеш нам часом нарешті розповісти, що ви тут забули? Змінив тему розмови Уч. Ви ж ніби зараз мали бути зовсім в іншому світі і насолоджуватись биттям посуду в щасливому подружньому шлюбі. Чи вас навмисне викликали, щоб ви мали змогу врятувати життя бруку з друком? Щось мені в це мало віриться. Можливо, й викликали, а може просто не пустили, припустив я і доволі коротко розповів, що з нами трапилось. Очманіти можна. Отак просто загубити півроку життя. Добре, що я вчасно передумав з вами повертатися, підсумував домовий. То точно, підтримав його орк. Ви за той час мені добряче по господарству допомогли, та й компанію за чаркою самогону складав ти чудово. Все ж веселіше було, ніж одному вживати такий шляхетний напій. А що, ми тобі вже так набридли і ти нас виселити вирішив, здивувався Уч. Чому в минулому часі? Сплюнь, то просто так, до слова прийшлося, почав виправдовуватися Барук. Нікуди я вас виселяти не збираюся, поки самі не наважитесь на цей крок. Хіба я сам собі ворог? Хто ж краще за вас може за господаркою придивитися? Ви ж для цього й народжені, і ви тим з поколінь віків займаєтеся, щоб господарям допомагати. Так, щось я зовсім не втямив. То що ж випливає з твоїх слів, що ми народжені все життя прислуговувати? Домовий вирішив загнати орка ще більше в кут. Барук зрозумів, що знову ляпнув щось не те, і почав озиратися навкруги, шукаючи підтримки. Як не дивно, на допомогу йому прийшла Катя. А що, щось не так? Чи ти маєш якісь інші історичні підтвердження? Та ні, то я так просто спитав, одразу знітився Уч, пригадавши, якою буває моя кохана в гніві і що краще з нею не сперечатися. Отож бо, от як збудуєте свій будинок і житимете окремо та зароблятимете самі на себе, тоді ви й будете, певно, першими самостійними домовими в історії. І я вам, до речі, цього від душі бажаю, бо треба ж і у вашому житті щось змінювати, позбуватися пережитків минулого. Світ не стоїть на місці, пояснила Катя. Ого, якось раніше я не помічав, що моя кохана є прихильником великих реформ. Тому не здивуюся, якщо виявиться, що їй просто не подобається, коли хтось заважає бути одноосібною хазяйкою на кухні. Але, можливо, вона й права, і домовим варто спробувати починати жити самостійно. З іншого боку, вже всі так звикли, що вони допомагають по господарці, що по-іншому їх буде важко сприймати. Та й приємно розуміти, що ти маєш свого персонального домового. Дякуємо, ми якраз це обмірковуємо, погодилася з нею Дана. Але ще не вирішили, як це краще зробити. Чи будувати житло поряд з Баруком і бути його сусідами, чи зачекати, коли тролі збудують своє місто і перебратися до них.
Я подивився на Уча і по його очманілому виразу обличчя на слова Дани зрозумів одне. Він перший раз таке чує і обмірковувати це питання йому раніше не доводилося, з чого випливало, що Дана все вже давно обдумала за нього, і як більшість жінок просто ставить коханого перед фактом. Його ж думка тут же ролі взагалі не грає. Катя ж, певно, цього не помітивши, просто їх похвалила і побажала успіхів у майбутньому. Тому Уч, відкривши спочатку рота, щоб щось заперечити, просто його закрив, так і не видавши жодного звуку. «Краще біля мене», – запропонував орк. «Я вам завжди зможу в чомусь допомогти за потреби на початках, та й мені веселіше буде. Будемо в гості один до одного ходити. Але вирішувати, ясна річ, вам». «Можливо, так і зробимо», – погодилася з ним Дана. «Час покаже». «Мда», – тільки зміг видати Уч, чухаючи свій ірокез. Я ж вирішив підтримати домового і по-дружньому поплескав його по плечу. Мовляв, тримайся, то тільки початок, далі буде веселіше. Уч подивився на мене сумом в очах і тяжко зітхнув, мабуть, змирившись зі своєю нелегкою долею. Наша дорога пролягала переважно уздовж підніжжя скелястих гір, на яких вище вгору розташовувалася кам'яна споруда замку сестри Сема Філіції, і де мешкав наш вельмишановний вчений Мавпа Грен. Також із ймовірністю п'ятдесят відсотків там міг перебувати наш друг, лицар Афінагор, а серед нас просто Фін. А от за інших п'ятдесят він міг зараз допомагати на будівництві тролям, і ми переживали, бо тоді існувала ймовірність, що він теж може постраждати від рук темних ельфів. «Барок, ти часом не знаєш, де зараз може бути Фін?» – поцікавився я в орка. «Ні, не знаю. Він іноді підробляє у тролів інженером, а подекуди вертається в замок, щоб начитатися мудрих книжок і скласти компанію Грену в знищенні замкових запасів вина. Після того з новими силами і задумами знову повертається до розбудови замку тролів. Тому зараз важко вгадати, де він», – повідомив нам той. Треба буде на зворотньому шляху завернути в замок, провідати Грена і подивитися, чи ще не всі запаси вина там вичерпалися, запропонував Уч. Так і зробимо, підтримав його орк. Але тільки як розберемося з ельфами і розпродамо весь товар. А Феліція нас не вижене в три шиї, щоб без запрошення припремося, слушно поцікавилася Катя. Гадаю, ні, бо ми ніби всі одну справу робимо, заспокоїв її орк. Те, що Феліція також була причетна до розбудови нового міста тролів, було дуже дивно. Як ми вже знаємо, її брат Сем мав наміри стати управляючим в новому місті, а у що з того хоче мати вампірка, було загадкою. Але можна було з певненістю сказати, що зиск вона буде мати точно, бо на альтруїстку зовсім не скидалася.
Якщо спочатку наш шлях пролягав по лісовій вузькій дорозі, то з часом дорога перетворилась на широкий тракт, де вже два зустрічних вози мали змогу спокійно розминутися. Було видно, що ми виїхали на центральну возостраду і десь на ній мали б зустрічатися заправки і С Т О, з чого випливало, що тролі дійсно підшукали гарне місце для будови на перетині торгівельних шляхів. Але це ми побачили тільки під вечір, коли Барук тиснув своїм пальцем вперед і сказав: «Скоро будемо на місці, он там вже видніються будівлі». Мабуть, в нього зір був кращий, ніж наш, бо ми ті будівлі побачили тільки через хвилин десять. Вони були зовсім непримітні і розташовувалися навколо великої площі, а от замку я взагалі не побачив. Певно, це помітив не тільки я, бо Катя вирішила поцікавитись. А де ж місто із замком? Ви що, гадаєте, таке будується за місяць? Це може тривати не один рік. Будувати ж тільки нещодавно почали, о, на тому пагорбі посеред лісу, пояснив нам орк і тиснув пальцем ще раз, тільки трохи вбік від дороги. Тільки тепер ми побачили там якусь метушню. Ще через деякий час ми в'їхали на величезну площу, і якщо її зробили для ринку, то цей ринок назвати маленьким у мене б язик не повернувся. Але раз Барук каже, що тут риночок, то так воно і є. Ми нарешті злізли з воза і почали розминати свої кінцівки, які за цілий день трохи відсиділи. Орк дав деякі вказівки старшому сину, і ми рушили в сторону пагорба, на якому б мав розміщуватися замок, а навколо нього, я так розумію, сучасне і гарне місто. Піднявшись на той пагорб, ми помітили кілька тимчасових будівель, певно, для майстрів і робітників, а також фундамент і перші кам'яні стіни майбутнього замку. Хоча вже смеркало, тут ще повним ходом тривала робота, а за цим всім наглядали Брук з Фіном. Барук їх укликав, і вони, побачивши нас, пішли нам назустріч. «Ви як тут опинилися?» – здивувався Брук. «Ми вас і не чекали побачити, що вас привело до нас? Погостювати вирішили чи поторгувати, чи просто проїжджали повз?» «Нема часу розповідати», – відповів я. «Ви в небезпеці, вас із Друком хочуть вбити. До речі, де він?» В приміщенні щось там з виконробом вирішують. Але хто і навіщо хоче нас вбити, не зрозумів троль. Ви своїм будівництвом чомусь дуже дошкуляєте графу Решену. Можливо, порушуєте його монополію на торгівлю, пояснив я. Тому він вирішив вас прибрати. Ну, то нема проблем. Хай приводить своє військо, ми з ним схрестимо мечі, спокійно відповів на те Фін. Лицар він є лицар, йому б тільки мечі схрещувати і коханих прославляти. Він навіть не уявляє, що люди бувають набагато підступніші. Йому то ні до чого, вирішив пояснити Барук. Він просто підіслав убивць, і ті вбивці – темні ельфи.
Після цих слів Брук небезпідставно занепокоївся і почав озиратися навкруги, ніби шукаючи невидимого ворога. Потім покликав до себе начальника охорони і дав декілька наказів. Той, в свою чергу, зібрав усю охорону, і вони, розтягнувшись віялом, пішли в бік лісу, певно, прочісувати територію. Мабуть, ми таки трохи запізнилися, бо ельфи вже були на місці і, побачивши, що їх можуть викрити, чомусь вирішили не чекати кращої нагоди, а діяти одразу, хоча друг ще не вийшов з приміщення. Ми почули віддалений звук відпущеної тятиви і свист стріл, що прорізали повітря з шаленою швидкістю. Але це не завадило нашому лицарю зреагувати і, прикриваючи собою, відштовхнути Брука. Одна стріла просвистіла за кілька сантиметрів від них, а от друга все ж потрапила Фіну в плече. Він впав і вже за мить зробив спробу встати, але його ноги почали підкошуватися, а очі закочуватись. Ми підбігли до нього і почали намагатись привести його до тями, та в нас нічого з того не виходило. Він все ніяк не хотів відкривати очей, а його дихання ставало все тихішим і уривчастішим, хоча рана, на перший погляд, не виглядала такою вже й страшною. Тоді Барок всіх розштовхав і перевернув лицаря так, щоб зручніше було схопитися за стрілу. Потім він її зламав, а другий кінець акуратно виштовхав з іншого боку. Кров хлинула струменем, але він швидко встиг перев'язати рану, зупиняючи її інтенсивність. Було зразу видно, що орк таки робив уже не вперше. Потім він узяв стрілу і обнюхав її. Результат був невтішним. Вона отруєна, повідомив він нам, і скоріше за все Фін не виживе. Але все може бути, бо він хлопець сильний, ще й з іншого світу. На нього та отрута може подіяти трохи інакше, то тільки час зможе показати. Барок обережно підняв лицаря з землі і поніс його до ближнього приміщення, ми ж рушили за ним. Там для Фіна знайшлося ліжко, на яке його й поклав орк. Потім він припав вухом до грудей лицаря, деякий час прислухаючись. Серце помалу б'ється, а от дихання слабеньке, але й то і так вже добрий знак, що його організм ще бореться. Після цієї отрути всі дуже швидко помирають. Будемо чекати, а щоб організму було трохи легше, то принесіть води і ганчір'я, зробіть з них пов'язки, змочіть і кладіть йому на голову, обмотуйте зап'ястя і ноги кожні десять хвилин, бо в нього з'являється гарячка. Більше ми зараз для нього нічого зробити не зможемо. Ранок все розставить по своїх місцях, невтішно підсумував орк. Тролі принесли води і ганчір'я. Катя з Даною одразу взялися доглядати Фіна, а ми вийшли на вулицю. На дворі вже стемніло, і навряд нас можна було розгледіти з лісу, щоб заподіяти шкоду. До Брука з Друком, він за той час також приєднався до нас, підійшов начальник охорони і пошепки щось їм доповів.
Ельфів знешкоджено, повідомив нам Брук, але досі не ясно, чому вони це зробили так поспіхом, чому не дочекалися кращої можливості, чому цим виказали себе. Зазвичай вони таких помилок не роблять, це дуже дивно, тому виникає багато запитань, на які нема обґрунтованих відповідей. Можливо, вони просто були недосвідчені, запропонував свою версію Уч, а ми їх сполохали, і вони не встигли добре підготуватися. Все можливо, погодився з ним друг, але їх готують змалечку, тому мало в таке віриться. Гадаю, тут було ще щось, чого ми, на жаль, ніколи не дізнаємося, бо живими вони в полон не здаються ніколи, як і цього разу. Ми ще деякий час подихали свіжим повітрям, потім розпрощалися з Бруком і Друком, забрали з собою Катю з Даною і, понуривши голову, в повній тиші рушили в бік ринку. Фіна залишили на догляд жінкам тролів, вони могли пов'язки міняти не гірше за наших дівчат. День видався дуже важким, нам потрібно було десь прилягти і відпочити, зібратися з думками, а далі дивитися по ситуації і думати, що робити далі. Але після всього пережитого, гадаю, не всі зможуть нормально заснути. Не кожного дня твій друг перебуває на межі життя і смерті, а ти нічого не можеш з цим зробити, як тільки чекати. На ринку ми знайшли будівлю, яку зайняв нам син Барука, постелили там на підлогу матраци з соломою і просто попадали на них від утоми. Муня ж розлігся позаду нашого пристанку. В голову лізло багато різноманітних думок, які часто плутались між собою. Та найбільше було сумно і шкода, що ми так поспішали, але все ж запізнилися. Можливо, якби Барук не повіз свої товари валкою, ми би встигли. Але що тепер гадати, час назад не повернути, і орка винуватити за це не варто. Я так гадаю, що він, мабуть, зараз сам себе за це страшенно картає. Не знаю, як іншим, але мені, хоч і з тяжким тягарем на серці, таки вдалося провалитися в неспокійний уривчастий сон.